Вітаю, шановна громада Жашківщини, вітаю всіх внутрішньопереміщених осіб, які в нас зараз проживають. Щиро кажучи, досить тривалий час уже не виступав перед вами зі зверненнями, а зараз назріла ситуація і вважаю за необхідне з'явитися перед ваші очі і нагадати вам, що в Україні все-таки є війна. Поки в нас все було тихо, мирно, умовно в лапках, ми почали себе відчувати дуже вільно. Виїжджаєш вночі, маю на увазі дев'ята година ночі, до одинадцятої години, коли починається комендантська година, ще є час, вулиці в нас не освітлені. Але що я бачу? Маса автомобілів, особливо в вихідні. Багато людей, які просто прогулюються в темний час доби. Тому, коли загуркотіло в нас тут, можна сказати, в городі, почався хаос. Почався хаос в соціальних мережах, почали писати, що це відбувається. А що це відбувається? А в нас війна, шановні земляки. Тому, будь ласка, я все-таки закликаю до вашої свідомості, я закликаю до вашого здорового глузду. Давайте згадаємо, що війна не жаліє нікого. Бомбардування можуть виникнути щохвилини. Прильоти ракет можуть бути будь-куди. І ми від цього не застраховані. Тому давайте відноситись до цього дуже серйозно. Ставимось з усією серйозністю. Будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Але реагуйте не на будь-яку інформацію, а тільки на нашу. Це прохання, тому що наша інформація достовірна, вона з першоджерел, можна сказати. У нас є підрозділи, які повідомляють нам реальну картину, і ми відображаємо адекватно ті дії, які відбуваються. Є приклади тих, що люди в своїх групах, в соціальних мережах пишуть: відбій повітряної тривоги, а її ще не поступало. Це може дезінформувати людей, вони можуть виходити з укриттів і почуватися себе вільно. Але хочу зазначити, навіть от приклад сьогоднішнього дня, коли лунало вранці сигнал повітряної тривоги, практично ніхто не реагував. У нас життя мирно текло, люди йшли на роботу. Це близько восьмої години вранці лунав сигнал повітряної тривоги, ніхто не відреагував, всі займалися своїми справами. Але коли загриміло поруч, біля Уманщини, то всі відразу почали писати. Я перевірив кілька укриттів, нікого не було. Жодної людини там не було в укриттях. Тому ми починаємо скаржитись, а де ж ті укриття? Ну вони дійсно є, так їх не так багато, як би цього хотілося. Вони не такі досконалі, як би цього хотілося, але вони все рівно є. Першу хвилю, лютий місяць, да, люди спускалися до укриттів, зараз немає. Але я впевнений в тому, що люди вже знають, що може бути укриттям, і повинні були би облаштувати в своїх домоволодіннях, в приватних.
Тому, будь ласка, перегляньте своє ставлення до повітряної тривоги, перегляньте своє ставлення взагалі до війни і вдоскональте ці укриття. Облаштуйте їх, дооблаштуйте, якщо хтось цього не зробив до цього дня. Завершу свій виступ тим, що паніку ні в якому разі не потрібно наводити ні в соціальних мережах, ні в особистому спілкуванні. Будь ласка, чекайте інформацію на офіційних сайтах. У нас є власний міської ради Telegram-канал, сторінка Facebook. Всю інформацію ми вкладаємо там. Наші співробітники не сплять вночі, будь-яка година ночі ми адекватно реагуємо і відразу повідомляємо населення про сигнал повітряної тривоги. Нагадую, комендантська година з двадцять третьої години до п'ятої години ранку. Алкоголь – важлива частина нашого життя. Можливо, хтось без нього не може жити, але вважайте, що це війна. Дуже серйозно. Зупиняйте тих, кого ви можете зупинити, сусідів, знайомих. Будь ласка, закликайте до розуму, до адекватності. А алкоголь шкодить всім нам. Дуже багато випадків є, що тілесне ушкодження внаслідок вживання алкоголю. Поліція працює, тому прошу, не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння, тим більше не спілкуйтесь, бо це доводить до сварок, спірних питань і навіть до кримінальних справ. Війна війною, але давайте залишатись людьми. Поважайте один одного, розумійте один одного, допомагайте один одному. Перемога обов'язково буде за нами.